Привіт! В цьому уроці ми поговоримо про цикли у мові програмування JavaScript. Ми навчимося їх прописувати, а також використовувати на практиці. А перед початком я би хотів порекомендувати вам сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Спочатку нам потрібно взагалі зрозуміти, що таке цикли. Цикли – це спеціальні конструкції, за допомогою яких ми можемо виконати певний код декілька раз поспіль. Причому кількість виконання разів цього коду ми можемо встановити самостійно. Ну і цикли, вони найбільш ідеально підходять для роботи з масивами, адже ви можете виконати певний код, наприклад, по перебору всіх елементів, декілька раз поспіль за рахунок якраз цикла. І от ми давайте від слів перейдемо до справи, і зараз вивчимо з вами всі основні цикли, які існують у мові програмування JavaScript. Це такі цикли, як for, while, а також do while. Ну і почнемо ми з найбільш такого простого циклу, найбільш уживаного, це такий цикл, як for. Щоб нам його записати, ми прописуємо ключове слово for, далі відкриваємо круглі дужки, і в цих круглих дужках ми прописуємо усі умови. Спершу нам потрібно створити змінну для цикла. Таку змінну можна створити поза циклом, але найчастіше таку змінну створюють в самому циклі, і ми так само з вами зараз і поступимо. Тобто ми прописуємо тут var, або ж можна прописати let, і далі вказуємо назву для нашої змінної. Назва для змінної може бути будь-якою, але вже так прийнято, що назви для змінних, що використовуються всередині циклів, ці назви вони зазвичай маленькі. Наприклад, I, X, K, або ж там, наприклад, якийсь J. Тобто, ну, дуже якісь короткі назви використовуються. Це не обов'язково, але ми давайте будемо дотримуватися цих канонів і просто називаємо цю змінну як I. Далі мені потрібно встановити е, значення, ну, яке буде спочатку встановлено, встановлено в цю змінну. Е, наприклад, я вказую те, що ця зміна, вона нехай в нас спочатку буде зі значенням нуль. Далі я ставлю крапку з комою і якби прописую наступну умову. Е, в наступній умові я вказую, допоки наш цикл буде працювати. Наш цикл, він нехай буде працювати, допоки i буде меншим, ніж десять. Ну, ось таку я зараз умову тут прописую, трохи пізніше ми її змінимо. І далі я знову ставлю крапку кому. Таким чином я вказую, що ось все, друга умова в нас закінчилася, тепер ще є третя остаточна умова. І тут я вказую, яким чином наша змінна вона буде змінюватися. І я просто вкажу те, що ми прописуємо i плюс плюс, це означає те, що ми змінну збільшуємо на одиницю за одну ітерацію або ж за одне коло самого циклу. Тобто, який в нас виходить зараз цикл? В нас виходить такий цикл, де в нас буде змінна i, вона спочатку буде нуль, весь цей цикл буде продовжуватися, допоки i буде меншим, ніж число десять, і за кожне коло цього циклу ми i будемо збільшувати на одиницю. Ось такий цикл в нас виходить.
Тепер все, що буде записано всередині оцих фігурних е, дужок, все це буде виконуватися стільки разів, скільки в нас ось тут прописано в оцих, е, в е, цих умовах. І давайте наразі я просто пропишу тут те, що я буду на екран виводити нашу змінну i і більш нічого робити не буду. Якщо ми таке з вами зараз протестуємо, ми побачимо, що в нас будуть виводитися значення від нуля до дев'яти. Якщо ж ви хочете, щоб у вас виводилися числа від одного до, наприклад, десяти, то треба просто змінити умову. Тут я вкажу те, що i спочатку він у нас буде як один, а далі ми з вами будемо йти в цьому циклі, допоки i буде меншим або ж буде дорівнювати числу десять. Ну або можна було прописати трохи іншу умову, менше одинадцяти. Що то, що то буде одним і тим самим. Ну я, наприклад, давайте пропишу зараз так. І ось ми помічаємо, що тепер в нас виводиться числа від одного до десяти включно. Ось так от ми змінили цикл. І насправді тут ви можете прописувати будь-які умови, які тільки вам будуть потрібні. Давайте ми пропишемо якусь нестандартну умову, хоча вона теж по факту стандартна. Ну, наприклад, я скажу те, що в нас i він спочатку буде як сто. Далі ми будемо з вами рухатися в циклу, допоки i буде більше, ніж десять. І кожен раз ми давайте i будемо ділити на два. Тобто використовуємо цю е, скорочену математичну дію. Ми якби i кожен раз ділимо на два. Те значення, яке там записано, кожен раз ділимо на два. Е, таке ми зберігаємо, і ось що ми отримаємо. Спочатку сто виводиться, потім п'ятдесят, двадцять п'ять і дванадцять з половиною. Далі нічого не виводиться, адже умова вже далі вона некоректна. Тобто ми дванадцять з половиною ще поділили на два, в нас вже i вийшов меншим, ніж десять, і тому ми вийшли з циклу. І ось це якби базовий принцип роботи циклу for. Тобто ми тут в циклі for прописуємо всі умови, і далі, допоки ці умови вони коректні, наш цикл він виконується. В самому ж циклі може бути як один рядок коду, так і безліч рядків коду, хоч сто, хоч двісті рядків коду, це все також буде працювати коректно. Більш того, ви навіть в цикл можете помістити ще один цикл, або ж можете помістити якусь умову, як, як ми це робили раніше, і все це теж буде робити коректно. Ну, давайте наразі я просто це все закоментую, аби цей код він нам не заважав. І далі ми вивчимо з вами наступний цикл, який називається як while. Тут я відразу скажу, що всі цикли, вони працюють однаково. Що цикл for, що цикл while, що цикл do while, вони виконують одне і те саме. Вони просто перевіряють якусь умову, і якщо умова коректна, то цикл він виконується. Умова, якщо буде некоректна, то цикл не виконується. Різниця між усіма цими циклами, вона заключається лише в тому, яким чином ми записуємо ці цикли. Тобто в for ми все описуємо ось тут відразу, а в while ми описуємо в круглих дужках лише саму умову. І давайте ми дійсно створимо такий цикл зараз. Я, наприклад, кажу те, що в нас буде якась зміна i, у неї нехай буде значення як нуль. Тобто, бачите, ми зміну е, створюємо поза циклом.
І далі я тут лише вказую умову. Наш цикл, він нехай буде продовжуватися, допоки i буде менше, ніж число п'ятнадцять. Ну, наприклад, щось зміню. Да? Далі, в самому циклі ми тут також будемо на екран виводити кожен раз е, оцю зміну. І ще додатково нам потрібно прописати е, ну, якби зміну цієї змінної, як би це не звучало. Тобто, якщо ми зараз з вами не вкажемо, що наша зміна там буде якось збільшуватися, або там ми будемо множити цю зміну, то просто вийде так, що в нас i завжди буде менше, ніж п'ятнадцять, вона ніяк змінюватися не буде, і цикл буде нескінченним, адже, ну, адже умова завжди буде коректною. Тому обов'язково тут ми повинні з вами дописати те, що ми нехай нашу i будемо збільшувати не на одиницю, як це ми робили раніше, а, наприклад, на два. Хоча по бажанню можете збільшувати і на одиницю, в цьому не буде ніякої проблеми. Отже, таке ми зберігаємо, і от що ми помітимо. Спочатку нуль, потім два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять і потім чотирнадцять. Далі вже нічого не виводиться, адже умова тепер некоректна. Ну, для наступного числа умова вже некоректна. Тобто цикл, він, ну, якби працює так само, просто виконує певний код декілька разів поспіль, але сама умова трошки записується по-іншому. Тут ми створюємо окрему змінну, тут прописуємо лише умову, а тут ми ще прописуємо, як ця зміна буде змінюватися, як би це не звучало. Ну і е, залишається ще один цикл. Цей цикл називається do while. Записується він наступним чином, ось таким чином. І do while – це точно той самий цикл, що і while. Різниця лише в тому, що do while він обов'язково один раз виконається, потім буде перевірка е, самої умови. Якщо умова коректна, то тоді цикл ще продовжить виконання, якщо умова некоректна, цикл просто більше не буде виконуватися. І давайте я також минулий цикл закоментую, щоб він нам не заважав. І тепер я просто створю ще одну зміну, нехай знову ж таки це буде i, ну або для прикладу давайте вже якусь іншу зміну створю, нехай це буде x. І що я тут буду робити? Я буду в самому циклі також просто цю зміну виводити на екран, а тут я пропишу ось таку умову, що наш цикл він буде діяти лише якщо x буде менше, ніж десять. І це якби апріорі вже неправильна умова, але оскільки ми використовуємо з вами цикл do while, то він в будь-якому разі один раз спрацює, в нас в будь-якому разі оцей, оцей код він ну, якби спрацює. А потім вже буде перевірка умови, якщо умова коректна, то цикл далі продовжить своє виконання, якщо умова некоректна, то цикл більше виконуватися не буде. І в нашому випадку цикл просто один раз спрацював, далі нічого він більше не працює, адже умова некоректна, і далі ми не продовжуємо роботу. В той самий час, якщо я все-таки тут пропишу якусь більш-менш коректну умову, що, наприклад, якщо x буде, ну тобто цикл повинен виконуватися, допоки x буде більше, ніж десять. І якщо я тут ще кожен раз буду x ділити нехай на два, То все це буде також коректно працювати. Да? Бачите, він один раз сто відсотків спрацював, далі умова коректна, і ми якби продовжили виконання, допоки умова не стала некоректною. Тобто ось такі три цикли тут існують. Цикл for, while, а також do while. Всі три цикли вони виконують одне й те саме, вони просто перевіряють умову, якщо вона коректна, то виконують код, але просто принцип запису цих циклів він трохи різний, і в цьому вся їх різниця. Тепер давайте поговоримо про два спеціальних оператора, що існують для циклів. Ми зараз ці оператори будемо розглядати на прикладі цикла for, але також ви ці оператори можете використовувати і в інших циклах, таких як while і do while. Ми просто будемо їх використовувати зараз тільки, ну, наприклад, в циклі for. Отже, давайте спершу створимо сам цикл. Ми його створюємо так само, як створювали до цього. Наприклад, я вкажу, що нехай тут i буде спочатку як десять. Далі ми вкажемо те, що i, ну, що цикл наш, вірніш, буде працювати, допоки i буде більшим, ніж нуль, і кожен раз ми нехай i будемо зменшувати на одиницю. Ну, тобто я хочу створити просто е, перевернутий такий е, цикл, перевернутий такий рахунок. І тут я наразі, давайте просто кожен раз буду на екран вводити i. Якщо ми таке запустимо, ось у нас від десяти до одиниці всі числа були виведені на екран. А тепер щодо операторів. Ми давайте з вами зараз розглянемо такий оператор, як break. За рахунок цього оператору ми можемо повністю в якийсь момент вийти із циклу. Ну от, наприклад, я давайте зараз пропишу тут умову, що якщо i він буде дорівнювати нехай числу вісім, то в такому випадку ми будемо використовувати з вами такий оператор, як break. Нагадаю, що з таким оператором ми вже знайомі, адже ми його використовували в switch case. Там він виконував ну майже ту саму роль, він також просто виходив із switch case в момент, коли ми попадали на потрібний випадок, ну коли ми знаходили якесь співпадіння. Тут він робить те саме, тобто в момент, коли i в нас буде дорівнювати вісім, ми в цей момент будемо використовувати цей оператор, ми будемо повністю виходити з циклу, а це означає те, що будь-який наступний код він вже не буде оброблюватися. І от що ми з вами помічаємо. На моменті, коли ми виводимо число вісім, ми повністю виходимо з циклу. Тобто ми дійшли до числа вісім, в нас виконався оператор break, і тому будь-який подальший код він попросту більше не виконувався. Да? Ми вийшли повністю із циклу. Я давайте трохи зміню умову. Давайте, коли ми будемо доходити до числа два, ми будемо ось в цей момент вже виходити з циклу. Ну і тому в нас вводяться тепер числа від десяти до трьох включно. Вже двійка вона не виводиться, адже використовується оператор break. Тобто, ще раз, оператор break повністю виходить з циклу. А тепер давайте вивчимо такий оператор, як continue. За рахунок continue ми з вами не виходимо з циклу, а лише пропускаємо ітерацію, або ж певне коло циклу.
І от я давайте зараз пропишу таку умову, за рахунок якої я буду знаходити всі парні числа. Як це можна зробити? Я вказую, що я буду перевіряти залишок при діленні на два. Якщо цей залишок при діленні на два, він буде дорівнювати нулю, я розумію, що це в нас якраз тоді парне число. І в цей же момент я буду використовувати такий оператор, як continue. І якщо таке ми зараз запустимо з вами в браузері, ми помітимо, що всі парні числа, вони будуть пропущеними. Тобто ми за рахунок continue не просто виходимо з циклу, ні, ми лише пропускаємо все те, що буде вико-, що повинно виконатися після цього оператора. Тобто, як тільки ми доходимо до цього оператора, в нас весь е, наступний код він не виконується, і ми відразу переходимо якби до наступного кола, до наступної ітерації. Тому в нас всі парні числа, вони не були виведені на екран, а лише виводяться числа непарні, причому до числа три. Ось такі додаткові оператори тут існують. Ну і знову ж таки, ви ці оператори можете використовувати як в циклі for, так і в циклі while і do while. А тепер ми давайте з вами поговоримо про роботу циклів та масивів. Все ж таки цикли їх дуже зручно використовувати при роботі з масивами, адже за допомогою цикла ви можете дуже швидко перебрати повністю всі елементи масиву, причому неважливо, там буде десять елементів чи там буде тисяча елементів, ви дуже швидко зможете перебрати всі ці елементи та з кожним елементом виконати певну операцію. І давайте ми створимо якийсь масив, нехай цей масив буде називатися як nums, і тут дійсно будуть лише числа. Ви можете додати ще щось сюди, але я давайте поки буду тут зберігати лише числа. Тепер, щоб мені працювати з кожним цим елементом, я б міг, звісно, звертатися до nums, і далі я, наприклад, на екран міг би вивести nums нуль, потім nums один, nums два і так далі. Ну і оскільки тут ще небагато елементів, то це не так складно зробити. Але якби в нас був масив, який складається там з тисячі елементів, то як мінімум плюс тисячу рядків коду вам потрібно було б дописати, що не дуже, звісно, зручно. Але оскільки ми маємо з вами цикли, то ми можемо дуже швидко перебрати весь цей масив та виконати операції над кожним його елемент, елементом. Тут важливо відмітити, що ви можете використовувати будь-який цикл для перебору масива, але цикл for він є одним з, таким, з таких найбільш зручних циклів саме для роботи з масивами. Тобто while і do while їх зручніше використовувати, коли у вас є виключно якась умова і більш нічого. А цикл for його більш зручно використовувати саме при роботі з масивами. Тому давайте ми цикл for наразі і будемо використовувати. Отже, тут я створюю змінну, і вона в нас буде йти від нуля до кількості елементів в самому масиві. А щоб дізнатися кількість елементів, ми звертаємося до масива і звертаємося до значення length. Кожен раз ми цю змінну будемо збільшувати на одиницю. Ну і відкриваємо фігурні дужки.
Тут в самому циклі я буду прописувати щось наступне. Наприклад, я буду писати element is, і далі я буду тут виводити просто значення кожного елементу з масиву. І от раніше, щоб вивести якийсь елемент, ми завжди з вами прописували певне тут число нуль, один, два і так далі. А тепер замість числа я сюди прописую оцю нашу змінну i. Змінна i – це в нас і є по факту число, яке буде йти від нуля до кількості елементів, не включно. Тобто, там, якщо шість елементів, то ми, наприклад, до п'яти йдемо, адже ми тут не прописали включності, так? І тепер просто замість підстанови, ну, якогось певного числа ми підставляємо просто змінну, яка постійно змінюється, і ми кожен раз будемо вводити новий елемент на екран. Отже, тестуємо це, і ось що в нас виходить. У нас виводяться повністю всі елементи. Також, оскільки тут в мене є два елементи зі значенням сім, то вони тут якби вивелись, ну, в один рядок, просто двійка тут було написано. Ну, давайте я це заміню, давайте вкажу, що тут в мене буде якийсь елемент сто. І ось тоді прям всі елементи виводяться на екран без якихось об'єднань. Тобто ми дуже швидко з вами зараз змогли перебрати повністю весь масив та кожен елемент вивести на екран. Більш того, ми навіть можемо з кожним із цих елементів щось зробити. Ну, наприклад, я можу звернутися до кожного з елементів. Кожен елемент я помножу на двійку, і далі я це вже буду виводити на екран. І от замість того, що в нас там вводилося п'ять, там шість і так далі, тепер е, виводяться значення в два рази більші, ніж були до цього. Да? Тобто ми кожен елемент помножили на два і вивели на екран. І в такому ж форматі ви можете в майбутньому перебирати будь-які масиви та виконувати будь-які операції над кожним з їх елементів. І ще один нюанс. Звісно, на даний момент ви, скоріш за все, не розумієте, а як взагалі оце все пов'язане з розробкою веб-сайтів. Тобто, як оці масиви, цикли, вони всі пов'язані з тим, що ми можемо створити якусь кнопку, на яку ми натиснемо, і в нас відкриється меню. Так, я повністю з вами зараз погоджуюся, що на даний момент, ну, не дуже зрозуміло, як це все пов'язується. Але от наразі це треба просто трошечки потерпіти, повивчати от всі ці, ну, наразі не дуже зрозумілі концепції. І далі, коли ми вже будемо саме працювати JavaScript та H T M L, коли в нас буде оця зв'язка, то там ми також постійно будемо з вами використовувати всі ці умови, всі ці масиви, цикли, але вже все це буде прив'язано саме до H T M L, саме до дій користувача. Наразі просто треба оце все вивчити, адже це базис, без якого ну дуже складно буде далі рухатися, тому просто потерпіть, трошечки оце все вивчите, і далі ми вже будемо це більш використовувати саме на практиці у зв'язці JavaScript та H T M L. Ну що ж, на цьому наш урок підходить до кінця. Сподіваюсь, він вам сподобався. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках. Бувайте!